Козероги, привіт! Тиждень з 9 по 15 вересня для вас. Яким він буде? Розпочнемо з енергій. І детально пройдемось по всіх сферах життя. Особисте життя для козерогів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так. У вас тут цікаві енергії. Енергії минулого і синхронізація. Про що це може говорити? Елементарно, дежавю. Тобто вам може здаватися на цьому тижні, що ви вже десь в схожих ситуаціях перебували в минулому. Тобто це такі знаки від Всесвіту, щоб ви звернули увагу, можливо, десь щось ви маєте можливість виправити. Тобто вчинити не так, як ви себе поводили в минулому. Тобто все ніби синхронізується таким чином, щоб цей тиждень ви прожили по-новому, щоб ви перейшли на якийсь трошки вищий рівень завдяки цим своїм рішенням, які ви будете приймати на цьому тижні. Рішення можуть бути пов'язані з минулим, зокрема. Ну, для мене це виглядає як От <laughs> вийди і зайди нормально, як нам в школі казали. Ти вийди, да, і зайди нормально. Тобто тобі ще раз даються на проходження якісь тести, і ти приймаєш рішення їх пройти інакше, вибрати інакший варіант. Це, мені здається, найпрекрасніше, що може статися, тому що ми всі задумуємось, о, а якби нам дали там можливість через машину часу повернутися в минуле, я б зробив би то-то, то-то, я б сказав то-то, то-то, я б міг би щось не зробити, щоб себе забезпечити, убезпечити в майбутньому. І от на цьому тижні просто pay attention, не звертайте увагу, що ви говорите, як ви говорите, з ким ви спілкуєтесь, де ваші думки, де ваш фокус уваги. Аналізуйте. Аналізуйте і робіть відповідні висновки. Так, рухаємось далі. Особисте життя. Трійка чаш. Окей, для тих козерогів, хто в нас самотній. Так, ну, тут я поки що не бачу нового знайомства на цьому тижні. Тут можуть бути зустрічі з друзями, спілкування з друзями, можливо, якісь свята, якісь Приємне проводження часу там в колі знайомих, поспілкуватись десь за кавою. Але оця от п'ятірка чаш, яку я тут бачу, вона мене трошки турбує, бо тут може бути така... <laughs> Оце, власне, про що я якраз хотіла сказати. Тут може бути такий легенький сум за тим, що, наприклад, ваші друзі в парах, а ви ні. І, можливо, там довго не виходило побудувати стосунки вашої мрії. І починаються такі думки, а що зі мною не так? Починається забагато раціоналізування замість того, щоб заглибитись в свої почуття і запитати себе, а я точно хочу зараз бути в партнерстві, чи я хочу просто втекти від своєї самотності, як варіант. Тобто для когось навіть це може бути така думка, що та, ну все, я вже нікого не зустріну, та ніхто й мені не треба, я краще буду сам, чим знову проходити якісь там болючі ці от процеси, знову мені якийсь аб'юзер попадеться. Да? Тобто замість оцих от думок спрямувати всю свою увагу на своє серце, на свої почуття. Можливо, на ті його частинки от вашого серця, яким завдали болю. І тому ви зараз знаходитесь в таких негативних думках. Тут не все ще втрачено. Взагалі. <laughs> Навіть не думайте. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, ну тут бажання відгородити свого партнера від спілкування, не знаю, з сім'єю, можливо, бо тут по королю Пентаклів, король Пентаклів зазвичай це сімейний мужчина, навіть якщо йому 20, <laughs> сімейний мужчина, незалежно. Тут ніби як бажання весь його фокус уваги перевести на себе і закрити його якимось чином від спілкування, від залучення в його питання з дружиною, наприклад, якщо ви коханка. Також тут ще може бути така зустріч з друзями, з його друзями. І це одна з таких ситуацій, коли вас можуть представити як просто подругу, як знайому, як колегу на роботі. І від цього, ну так, трошки Боляче буде. Це от такі варіанти, коли десь на якихось заходах, да, вас з собою беруть як плюс одного, але ніхто не повинен знати. Тобто ваш статус апріорі принижається максимально, бо цей от чоловік, король Пентаклів, не знаю, козоріг, діва, він не бачить вас серйозно. От для трійки чаш, для того, щоб весело провести час, розвіятись, для того, щоб не думати ні про що серйозне, так, але не більше. Так, для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так. Тут у вас, по-перше, може бути якимось чином зустріч з королем жезлів, який вам запропонує якусь фінансову допомогу, підтримку, або будуть розмови про фінанси у вас. Або ж ви будете планувати свій відпочинок, відпустку, зустріч таки ж з цим королем жезлів, якщо ви на дистанції. Тобто, загалом тут таке приємне проведення часу, багато радості, багато добра і тепла, і от такі дружні стосунки. Знаєте, це теж прям дуже круто, коли ми не просто партнери, які живемо разом, наприклад, чи не просто двоє людей, які вирішили дружитись, а ми друзі, ми команда. І тут може бути приємний подарунок, приємний сюрприз у вигляді фінансів або будь-чого іншого, що ви хотіли від вашого партнера. Він тут буде активно себе проявляти. По королю жезлів. Король жезлів, він мало говорить, а більше любитель от зробити. Він про те, щоб діяти. Може запропонувати вам щось. Може, наприклад, запропонувати кудись поїхати ненадовго, як варіант. Тобто тут загалом тиждень спокійний, приємний, насичений почуттями і подаруночками. Робота. Так, в козирогів тут очікування на результат. Для тих, хто не працює. Так, для тих, хто не працює, тут для тих, для кого актуальне це питання, це вихід на пенсію і вирішення всіх питань стосовно пенсії і так далі. Для тих, для кого це не актуально по віку, то це Фінансові питання з вашими старшими родичами. Наприклад, там хтось, там, не знаю, ваша бабуся або ваша мама чи батько будуть переписувати на вас якусь, ну, скажімо, будинок, там, квартиру чи ще щось. Тобто тут теж вирішення таких питань. Це ще може бути догляд за вашими старшими близькими людьми. Так, для тих, хто в нас в пошуку роботи з козирогів. Так, вам тут, по-перше, рекомендують не здаватися. Не здаватися, ви побачите результат, бо може бути багато відхилень на співбесідах, особливо там на перші дні тижня. Багато де можете чути цю фразу «ми вам передзвонимо» або ще щось, або можуть вам пропонувати гірші умови праці, гіршу зарплатню, ніж по факту було написано. І ви от будете думати, це того вартує, мені от треба зараз що-небудь, чи я, можливо, почекаю, знайду щось краще, пошукаю ще. Тут рішення за вами, але по силі ви знайдете роботу, по-любому. Просто на цьому тижні ще такий період очікування на те, що дійсно ваше. Для тих, хто працює по найму. Так. Ой, козироги, божечки. Я ж чуть не... <coughs> Тут для тих, хто працює по найму. У вас страшенна паніка і страх, що щось не вигорить, що десь вас не оцінять, що ви не до кінця розумієте чесність. Знаєте, бувають такі компанії, там, де нарахування зарплати – це взагалі просто таємниця покрита 20 замками. Вони дають тобі цю платіжку, а там 3% туди, 5 сюди, 20 сюди, тут ти 3 години допрацювала, там 2 секунди не допрацювала, там перепрацювала, за це все висчитують. Тобто, для кого актуально, то тут реально вас можуть, ну, на цьому провести. Провести, тому що дуже Не прозоре нарахування зарплатні чи премій, і тут ви от очікуєте на якийсь результат. Це або там проходження якогось тесту на кваліфікацію, це або перехід на кращу позицію, це очікування елементарно премії якоїсь чи зарплати. І тут насправді більше от ваша тривожність грає з вами роль. Да, я не можу сказати, ну по місяцю не все так чисто, не все так правильно, і ви, ну, тут є шанс, що та сама премія чи зарплата може бути нарахована не досить правильно. Але тут замість того, щоб хвилюватися і витрачати свої нервові клітини, просто варто розібратися з цим напряму там, з вашим керівництвом чи з бухгалтерією, там, в залежності від того, де ви працюєте. Якщо це проходження тесту, то це очікування на результат. Тобто на цьому тижні ще результат ви можете не дізнатися або лише писати цей тест, чи складати якісь там іспити на кваліфікацію і так далі. І ви будете дуже сильно хвилюватися через те, чи ви пройшли, чи не пройшли, як воно буде. Бо на цьому тижні ще результату немає, його треба ще почекати. І така тривожність оця, вона тут зайва. Вона тут зайва просто для збереження ваших <laughs> нервових клітин. Ну от реально, що я ще могла витягнути? Та? Дві найкращі карти. Але тут не хвилюйтесь, розумієте, тут ви собі більше накручуєте, що все піде не так, як треба, що ви провалите, завалите, що ви там нічого не отримаєте, ніж це насправді може статися. Тобто вашої паніки тут більше, ніж реально справи. Так, для тих, хто в нас працює сам на себе. Так. Тут ви можете, хто в нас директор, керівник бізнесу, тут у вас іде навчання нового менеджера, або ви берете собі там праву руку, ліву руку, <laughs> навчаєте людину, яка буде отримувати від вас оці всі делеговані справи, і вам буде трошки легше. І це от такий період, ви дивитесь, як людина, як вона плаває взагалі в темі, як вона з колективом поводиться, як вона вирішує все те, що ви задаєте. Тобто тут ви приглядаєтесь до людини. Ще це може бути найняти тренера або якогось коуча для вашого колективу як варіант. Тобто ви отримаєте результат від цього тренінгу трошки пізніше. Тобто вам треба вкласти якісь певні зусилля, І ви його отримаєте, цей результат. Фрілансери. Ну, фрілансерів так само. Це може бути старт якогось проєкту, в який ви вкладаєтеся, і от ви думаєте, вигорить, не вигорить, чи класно все пройде, чи як буде складатись комунікація з замовником, але тут по зірці, бачите, все класно, більше того, перспективи стати більш відомим у вас тут. Тому не збавляйте темпи. Фінанси. О, лицар чаш. Що це значить для козирогів? Так, ну, це фінансовий стан, загально, в принципі, все в порядку, все нормально. Тут можуть надходити якісь фінанси або фінансові вливання від людей, які у вас зацікавлені у романтичному плані. Отак. Але загалом фінансовий стан нормальний. Тобто я не можу сказати, що на цьому тижні ви заробите мільйон, хоча хотіла б. <laughs> Подивимося, що буде на наступному тижні. Але вам вистачає. Тобто це якийсь, в принципі, баланс між витратами і надходженнями. Морально-психологічний стан. Королева мечів. Ну, по королеві мечів це класна енергія, насправді, внутрішня. Це чіткість, це розуміння, як працюють всі процеси навколо вас. Ви починаєте розбиратися внутрішньо із якимись своїми проблемами чи якимись траблами, які могли вас гальмувати. Це от те, що називається чистий розум внутрішньо. Тут нічого не йдеться про почуття. Тут лише про розум, про те, що в плані свідомості ви дуже чіткий чи чітка, раціональна, логічна людина, і ви вибудовуєте стратегії. Можливо, це те, чого вам не вистачало, саме от вибудувати стратегію ваших подальших дій на місяць. Я не кажу будувати собі оці от плани, ким я буду через 5 років. Та почекайте. Побудуйте собі стратегію, що я буду робити через там 2 місяці. Щонайменше. Це значно простіше і значно легше для нашого мозку. Тому це класний стан внутрішній, і мені подобається ваш настрой, козироги. Тиждень в чомусь непростий, в чомусь такий з уроками від Всесвіту, але це класно, бо ви рухаєтесь, ви рухаєтесь, ви бачите потрошечку, потрошечку, ви бачите прогрес. І я дуже рада, мені подобається. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Пока-пока.